Вітаю всіх! Тепер зробила два відео про зустріч. Тепер хід війни в Україні до кінця року беру. Хід війни в Україні до кінця року. Який буде? Хід війни в Україні до кінця року. Беру цю колоду, розумієте чому. Хід війни в Україні до кінця року. Що тут нам покажуть? Дев'ятка жезлів, кордони. Ми десь вийдемо на кордони. На три. Дев'ятка же, десятка жезлів, тиск обставин серйозний. Знову Верховна Жриця. Ось. Отой результат. Швидкі рішення, швидко. Буде допомога, де будуть швидкі рішення. І десь ми отримуємо результат. А ну, кінцевий результат. Імператор. Так. Тепер дивіться. Багато розмов ні про що. І що казати про хід війни до кінця року, ось вам. А по кінцю буде багато розмов розчарування. Ми не отримаємо то, чого хотіли. І постійний рух. Не отримали. Розмов було багато, результату немає. Сімка кубків – це розмови без дій. Неприємно, але певний результат буде від цієї зустрічі. Не той, який би ми хотіли, все-таки. Тепер давайте сюди впихнемо зменшення обстрілів до кінця року буде за рахунок цього плану миру, зустрічі і всього іншого. Що тут випало? Буде. Зменшення обстрілів буде. Ось тут шістка жезлів. Це пріоритетний напрямок. Пріоритет. На зменшення обстрілів пріоритет. Це дуже добре. Ну, це справедливо буде. Справді то. Не знущатись над людьми. Тут будуть працювати відразу. З хорошого на цю тему будуть працювати активно. Хай працюють. Тепер цікавий момент до кінця року. Зупинка бойових дій. Зупинка бойових дій буде. Зупинка бойових дій буде. Зупинка бойових дій буде. Так, сонце. Дивіться, сонце. Так. Це відповідь так. Дивіться, на дні колоди сімка кубків. Це ось ті розмови, які ведуться. Зараз розшифрую трошки. Трошечки, бо Дивіться, зупинка бойових дій буде не на всій лінії фронту. Не на всій. Не на всій зовсім. Є там, де її не буде. Відразу скажу, не вся лінія фронту. Я просто спитала, зупинка бойових дій. Навіть якщо десь буде, це відповідь так. Там показувало кордони. Можливо, як ви там, де вийдете на кордони. Найкращий приклад — це північ Харківської області. Вийшли на кордон, звільнили той клаптик малюсінький, все. Зупинка бойових дій. Зупинка, зупинка. Там, наприклад, просто. Тому не всюди. Ви ж розумієте, диявол, не без цього. І тут більше розмов буде про це. Є території, де буде дуже активно. Ви розумієте, де це. Всі це розуміють. Так, ну що, в принципі, досить. Результат ми побачили. Не дуже приємно, але факт.